Тепер і у порталі «Дія» можна отримати військово-обліковий документ з Q R-кодом. Військовозобов'язаним не потрібно звертатись до відповідних установ та очікувати в чергах. Документ має таку саму юридичну силу, як паперовий, та може бути використаний за будь-яких життєвих обставин – від працевлаштування до проходження перевірки на блокпостах. Користувач отримує код, який перевірятимуть дійсність документа та інформацію з реєстру «Оберіг», наприклад, для бронювання. Документ сформується, якщо в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є вся необхідна інформація про людину.
З першого серпня вже стала доступна функція формування військового електронного облікового документу на порталі «Дія». Е, нічого нового тут не відбулося. Всі військовозобов'язані знають, що ця функція була доступна на мобільному телефоні, на смартфоні в застосунку «Дія» ще з вісімнадцятого травня. Протягом вісімнадцятого травня до вісімнадцятого червня формувався просто електронний військово-обліковий документ. З вісімнадцятого червня він вже формується з ку ар-кодом, по якому можна перевірити його достовірність. І всі власники смартфонів це робили, це зробило кілька мільйонів військовозобов'язаних в Україні. Інша опція отримання електронного військово-облікового документу в цей період – це була звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де абсолютно аналогічний документ створювався адміністратором ЦНАПа з системи «Оберіг». З вісімнадцятого липня в ЦНАПи припинили надання цієї послуги. Ця послуга досі активна в мобільних телефонах, в смартфонах, в застосунку «Дія». Але оскільки частина військовозобов'язаних не мають смартфонів, то з першого серпня Міністерство цифрової трансформації спільно з Міністерством оборони запустило аналогічну функцію на порталі «Дія».